Світлана Барок забирає проби води на водонасосних станціях Чернігова. Щоранку їй доводиться об'їжджати п'ять таких об'єктів та на вибір кілька колонок для води в приватному секторі.
На органолептику вода і на бактеріологію.
Чернігівські лаборанти перевіряють якість питної води в Чернігові. Запевняють, проблеми Бортничів у нас не буде. Нагадаємо, днями нечистоти в столичному мікрорайоні потрапили у водопровідну систему. Кишкову інфекцію підхопило сімдесят вісім киян, більшість з яких діти. Аби таке не сталося в Чернігові, аналіз води тут роблять щодень.
Отсюда вода расходится в разводящую сеть города и подается населению.
Воду, яку подають з цієї водонасосної станції, п'ють чернігівці в центрі міста. З кількох проб води роблять хімічний та бактеріологічний аналіз. Тут перевіряють воду на прозорість.
одна целая четырнадцать сотых миллиграмм на дециметр кубический. Можно? Эту пробу употреблять можно. Пробу этой воды можно употреблять.
Чи корисна вода для організму людини, дізнаються тут. Вода проходить чотири основні мікробіологічні перевірки.
В этом отделении работают работники, которые практически во время работы не контактируют с другими. То есть у них закрытое отделение. И тем они обеспечивают стерильность проб и результатов. Результат мы смотрим только на следующий день под микроскопом и под увеличительным стеклом.
За результатами усіх перевірок воду в Чернігові можна пити одразу з крану. У Чернігівводоканалі кажуть, її добувають сімсотметрової глибини. Для кишкової палички це занадто глибоко. Та забруднитися вода може дорогою до квартири, хоч чернігівців це не дуже лякає.
Я понимаю, что не всегда можно ее пить, но никуда не денешься.
Вонять, э, это, вонять, конечно, не воняет, но это, осадка очень много. Через день грязно бежит.
Пьем, кушать варим, чай пьем, кофе пьем, все пьем.
Да, раньше пила давно еще, сейчас нет. Она вкус такой, привкус у нее как грязными трубами пахнет.
А что вы делаете? Фильтруете?
Кипячу, и фильтр стоит. Вот, а так еще кипячу дополнительно. Только кипяченую, с крана нет.
Чернігівська вода смачна і корисна, її нічим не обробляють. Спеціалісти кажуть, варто хіба що встановити механічну очистку.